Прийом оригіналів документів до вишів розпочато. На Дніпропетровщині за період вступної кампанії прийнято понад сто сорок тисяч заяв. Через продовження її строків списки бюджетників трохи затрималися. Дехто із вступників оббивав пороги університетів, інші шукали своє прізвище на сайті vstup точка info. Як відбувається прийом документів у Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара, дивіться далі у сюжеті.
Вже зранку були оприлюднені списки рекомендованих до зарахування на навчання за державний кошт. Біля приймальної комісії Дніпропетровського національного університету за традицією стоїть стенд з прізвищами щасливчиків. Та на відміну від попередніх років ажіотажу немає. Анастасія Бездільна – майбутній психолог. Після того, як знайшла своє ім'я у завітному переліку, емоції стримати важко. Ще й з позавчора дівчина чи не щогодини перевіряла сайт, на якому повинні були вивісити списки, але всидіти дома так і не змогла.
Я приехала, вот узнала, что поступила на бюджет.
Эмоции?
Эмоции куча, и я пытаюсь их не показывать, хотя это очень трудно. <laughs> Сейчас буду показывать эмоции бабушке, маме, брату и еще кому-то по телефону.
Теперь что осталось сделать?
Подать документы, оригиналы, и я, и я буду учиться. Ура!
Біля стенду зі списками абітурієнтів не так багато. Вже у самому корпусі зустрічаємо Вікторію, майбутнього ай ті-спеціаліста. Завдяки навчанню у технічному ліцеї профільний предмет математику дівчина здала аж на двісті балів. Тож за вступ дуже не переймалась.
Сказали родители, я сама не видела. Ну, радостно, что вот наконец-то уже не абитуриент, а студент. Это такая пора веселая и вообще рада очень, что уже студентка.
Батько Вікторії теж має відношення до ай ті-сфери. Каже, у виборі спеціальності доньку підтримував та не втручався. Живуть не у місті, тож завдяки сайту «Вступ.інфо» мали можливість слідкувати за процесом інтерактивно.
Я в течение сегодняшней ночи раза три точно просынался, заходил в интернет, смотрел, что результатов нет, ложился спать дальше. Ну, а утром уже где-то в девять утра как раз данные обновились, мы увидели, что она проходит, рек- ну, рекомендована, и тогда уже, конечно, легче стало на сердце.
Загалом держзамовлення у Дніпропетровському національному університеті тисяча триста п'ятдесят вісім місць. двадцять відсотків з них віддадуть пільговикам. Ректор Д Н У особисто слідкує за процесом зарахування. Каже, до нової системи потрібно звикнути, але вона вже дає позитивний результат. Головне – бути уважними.
Надо очень внимательно смотреть себя во всех списках, куда абитуриенты подавали документы. Это решающий момент. Ты или студент дневной формы обучения, или заочной формы обучения.
Оригінали документів для бюджетників приймають до десятого серпня, для контрактників – до п'ятнадцятого. Вже одинадцятого буде відомо, хто навчатиметься безкоштовно, а сімнадцятого – хто пройшов на платне. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.